Доброго дня всім! Мене звати Ісаєва Віра, я засновник компанії bestvitabeauty. Наша компанія молода, їй всього лише трошки більше року, але, не дивлячись на це, ми вже заявили про себе як компанія, яка бореться за здоров'я людей. Я трошки розкажу про історію виникнення компанії. Два роки тому, коли почалася пандемія коронавірусу, я зрозуміла, що в нашому суспільстві є проблема. У нас дуже багато хворих, на жаль, людей, і які не мають можливості відновити здоров'я швидко і доступним чином. І в мене тоді виникла думка створити таку компанію, яка зможе дати людям здоров'я за невеликі гроші. Зараз я поясню, про що я розказую. Маючи величезний досвід в підприємницькій діяльності, я розуміла, що в мене є натхнення і є можливість створити такий бізнес, завдяки якому ми зможемо допомагати людям відновлювати здоров'я. І я шукала людину, яка мені могла б в цьому допомогти. І мене Боженька і наш Всесвіт так зробив, що я зустрілася з неймовірною людиною. Це академік Бєліков Володимир Борисович, який має в, на сьогоднішній день величезний, просто величезний досвід. Він знає, як працює кожна рослинка на кожну клітинку людського організму. І саме його знання ми втілили в формулах і в нашій продукції компанії БЕСТ. Наша компанія займається виробництвом натуральних дієтичних добавок, парафармацевтичних засобів, які містять в собі виключно рослинні компоненти. Кредо нашої компанії – жодної хімії. Ні в якому разі, якщо немає можливості створити продукт без хімії, ми просто від нього відмовляємося на етапі ідеї. Це особисто моє кредо, і я сказала, що так буде завжди, тому що для мене найголовніше – це відновлення здоров'я. А відновити здоров'я можна лише виключно природним шляхом, тому що ми теж діти природи. І лише природа може нам допомогти. На сьогоднішній день в нашій компанії створена вже ціла лінійка продукції, і нашими споживачами можуть бути абсолютно всі категорії людей, починаючи від діток від одного року, також молодь, це категорія спортсмени, люди, які ведуть активний спосіб життя, а також просто звичайні люди, які дбають про своє здоров'я. І для людей похилого віку в нас теж є дуже-дуже якісні продукти. Тому запрошуємо всіх, приходьте до нас на сайт, шукайте нас в інстаграм, шукайте нас в Ютубі. Ми представлені в будь-яких соціальних мережах, ви можете ознайомитися з нашою продукцією, зробити замовлення, дуже швидко отримати його через Нову або Укрпошту. Також запрошуємо до співпраці підприємства та інших менеджерів, які хочуть розвиватися в сфері збереження здоров'я людей.